Україна обов'язково переможе та зупинить Путіна і його криваву армію, якщо західні партнери нададуть необхідну кількість боєприпасів та військового озброєння, а також дозволять вражати легітимні цілі нашим військовим всередині Росії. На цьому в ефірі бі бі сі News наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
So we urgently need to change the rule of engagement.
Нам терміново потрібно змінити правила ведення бойових дій.
Ukraine has to get the right to hit legitimate military targets all over the Russia.
Україна повинна отримати право вражати легітимні військові цілі по всій території Росії. Тож замість того, щоб нищити стрілу, нам потрібно знешкодити стрільця.
So uh, instead of uh, uh, killing the, the error, we need to undermine and we need to destroy the archer.
І це найважливіше питання. Переконаний, що вільний світ повинен це усвідомити. Наші партнери діють повільно, але ціна безпрецедентна.
And uh, that, that's the most important issue.
Ми втрачаємо життя невинних українців, української молоді, дорогоцінного українського покоління.
And I do believe that the world has to realize this. I mean, the free world. Uh, we are dragging, uh, our partners are dragging their feet.
Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю британського телеканалу, дивіться на ТВА після випуску новин у рубриці «Тема дня».